А потом, говорит, сейчас он позвонил, говорит, у вас, говорит, реально вкусно. Говорит, сделайте мне еще четыре штуки, обычные, стандартные. Вот сейчас я ему делаю еще.
М, я зрозумів, це ти кажеш, SEVIL, про клієнта, так?
Да.
А він брав у нас перший раз?
Э, да, кстати, первый раз брал.
Ну, то есть б- брав, е, взяв перший раз, в- йому сподобалось, і він каже: зробіть мені ще, да?
Ему понравилось очень. Да.
Угу. Друзі, так що так от. Ми вас запрошуємо до нас у наше міні-кафе «Кримська татарська кухня» а, відвідати наших кримських чебуреків у місті Бориспіль. А е, де ми за- саме знаходимося, це вулиця Київський шлях, це центр міста, е, сімдесят дев'ять.
Ребята, подписывайтесь на наш канал и станьте тысячным человеком, и с нас чебурек бесплатно.